Там з вами чую станцію, тільки позивний не поняв, прийом.
Батько, батько підійшов, підійшов батько, прийом.
А, який, Махно, да?
Нє, Україна Радіо 3, центр Йод Харитон, прийом.
А, це центр Йод Харитон. Добрий ранок вам, добрий ранок. 5-9, хорошо чую вас. Прекрасно чую, Олександр. УР3, Жук Федір Іван, прийом.
Да, прийнято, Олександр. Гайворон, да, УР3 Жук Федір Іван, УР3 центр Йод Хуліган. П'ятерка, дев'ятерка, Іван Гельмязів, прийом.
Да, Ваня, прийнято, Ваня. Ну, я тут не Гайворон, так, Гайворон трохи західніше на кілометрів 30 від мене. Я тут трошки на схід. Так що так, то добре, Ваня, хорошо, так, я не знаю. Григорович, ти чув станцію, прийом?
А як же, гримить. ОР3 центр Йод Харитон. Для вас Ульяна Тамара 0 Жук Центр. Доброе утро. 5-9, 25 децибел плюс Микола возле Кіровограда. Прийом.
Да, прийнято біля Кіровограда. Біля Кропивницького, да? Нє, Саша, ну ви ж самі казали Гайворон, у мене ж записано, ну, апаратному журналі, так що для історії я записував. Надо ж було тоді точно вказувати. Як я ж ото й кажу Золотоноша, а сам то із села Гельмязів. УТ0 Жук Центр, Україна Радіо 3, Центр Йосип Христина. 5-9 плюс Іван Гельмязів, прийом.
А де там у вас був такий Паша, Паша його, да, радиолюбитель? Він там жив, здоров?
Та нема тут у Гельмязові ніякого Паши, тут я один на даний час на прийомі.
А він не з Звенигородки, він там з Звенигородки Паша робив на прийом.
Ну це ви знаєте, де Гельмязів, а де Звенигородка. Це, я не знаю, це треба по кілометражу поміряти на прийомі.
А я щось прослухав тоді. Ну, Паша там він голубятник, бо він, що я його знаю, бо у мене тут товариш голубятник. Ну, він не радиолюбитель, а той радиолюбитель. То він там мене сам знайшов. Та ти, каже, з Линки. А Валеру знаєш, що, а як же? А ми з ним зустрічались десь на голубях, то я щось спитав за його. Хорошо, Ванюша, хорошо тебе чую, все прекрасно. Ну, послухай, мене ще товариш тут є. Жуки.
Да. Центр Йод Христина, я УТ2 Жук Ігрек. Ваня, доброе утро. Вітаю на частоті, радий тебе чути. Хорошо, дуже потужно приймаю станцію твою. 5-9 плюс 15, бачу по S-метру. Тут Володимир між Кропивницьким і Компаніївкою, село Червоновершка, УТ2 Жук Ігрек, на прийманні.
Да, щас запишу новий QTH. Червоновежка.
Червону веж. Ох і почерк. І сам не пойму, що пишу. <clears throat> Да, прийнято, Володимир. Дуже гучно, дуже гучно. Іван Гельмязів, прийом.
Да, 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 Ваня, прийнято, прийнято, Ваня. Ми тебе знаємо, всі твої ролики передивився, як ти до Станіслава Терентьєвича їздив, так що знаю, Ваня, все. Все чітко, Ваня. Ну, хорошо, Ваня, у нас було мінус 6 градусів утром, зараз вже трошки тепліє, сонячно, ясно, красиво, вже пахне весною в небі, так що ждем потепления і весну. Що там у вас на Черкащині, на прийомі?
Да, прийнято, друже, прийнято. Ну, на даний момент ось виходив на двір, собаці їсти давав, мінус 2. Так, і трошки вам положення продемонструю, положення продемонструю. Щас оце працює широка, широка полоса, широка, широка. І ось вузька, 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 вузька. І знов широка, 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 прийом.
Да-да-да. Ну так чую, що вузька трошки там обрізає, в общем-то, воно так не... В тебе голос такий громкенький, в принципі, і воно так наче його зжимає. Зжимає, напористость появляється, така зжата напористость появляється, це саме. А так, ну, на широкий лучше чуть тебе, в смысле, так сказать, тембральна окраска на широкій полосі лучше, на прийомі.
Да, да, да. Та я поняв, не дуже там, мабуть, міняється. Ну, це все з-за того, що в мене ж голос як у Ламбертіно Лоретті. Голос як у Ламбертіно Лоретті. І ще буде одне положення. Оце зразу працюю з компресором і з компресором. І оце без компресора, без компресора, без компресора. І знову з компресором, з компресором. Прийом.
Да-да-да, ну з компресором і потужніше, я, наверное, бачу. От, і такий напористий хороший сигнал. А без компресора такий стає, ну, просто, ну, простий, простий, сильний такий сигнал стає сухий. Ну, то такі діла, Ваня, на прийомі.
Да, да, друже, прийняв, прийняв. УТ2 Жук Ігрек, УР3 Центр Йосип Христина. Добре, дякую тоді, дякую за зв'язок. Може, там ще хтось є? Ну, я мікрофон на ведучого на прийомі.
Ага, да-да-да, прийнято, да, Ваня. Так, з компресором краще, конечно, да. Сигнал такий ярче, плотніший, так що з компресором все хорошо. Ну, а так, добре, хорошо. Ну, ти хочеш мій точний КТХ, да, узнать, сказати тобі точний КТХ, прийом.
Ну, а як же, а як же, можна, да, для історії я ж запишу в апаратний журнал, прийом.
Ну, запиши,
КТХ Ульяновка, прийом.
А, Ульянівка, прийнято, прийнято, друже. Добре тоді. Ну, давайте тоді гомоніть. Я трошки тут відкланяюся, бо треба тут трошки мені ділами зайнятися. УТ0 Жук Центр, УР3 Центр Йосип Христина. Питань не буде. Дякую за контрольчик. 73.
Да-да, ну то Колі позивний УТ0 Жук Центр. А мій УР3 Жук Федір Іван.
Ой, блін.
Хорошо. На Ельмязі 7-3. Радий чути завжди, пока.
Ага, да-да-да, глянув на середину, да-да-да. Жук Федір Іван, центр Йосип Христина. 73 вам на, я так поняв, що Гайворон — це Гайворонівський район, да?
Ну, то, ну, та воно щось там вже до Голованівська щось там вже переписали там. Ну да, ну Гайворон це Гайворона. От, а від мене то він 30 кілометрів на захід ще. То там вже під Вінницькою границею. А я тут на трасі Київ-Одеса знаходжуся. Там по карті дивишся, там, де траса пересікає область, то я там. Отакі діла, Ванюша, прийом.
Да, прийнято, друже, прийнято. Було плюс 20, зразу плюс 10, мабуть, трошки проходження падає. Добре, дякую за зв'язочок. Тут був Україна Радіо 3, центр Ют Хуліган. На Кропивницьку область, чи Кіровоградська вона, Кропивницький, да, переіменувала, Кіровоградська ж так, мабуть, і називається. Давайте, удачки всім, пока-пока.
Давай, хорошо, Вань, почуєш, підходь. Раді будем чути, 73, на все добре. Так, ну що, так каже Володя, пора снідати, Григорович, прийом.
Я не знаю, я вже, Саша, той. Думаю, піду та утром.